Вітаю всіх на каналі Kochevnik Play. У нас, як завжди, на проходженні the evil within. Підписуйтесь на канал та не буду довго затримувати. Приємного перегляду! Блять, безконечний коридор, мені це не подобається. Тільки вперед. Я, сука, на тебе не піду. Підар. Піймав, гад.
Slice clean, all the way. No cure for what I'm going to do to you. Peel pristine skin. Thoughts from
Ruvik?
Ти нахуй свиню, блять, башку. У мене странно, блять. О! <laughs> Це як странно. Йоп, твою налево. Він йобнутий. Тільки поглянь на це все діло. А парня то пухає. Поїхала далеко. Перезарядимось, патронів все менше і менше. Мені подобається. Давай. Що це? Що тут буде? Так ти підар Рувік. Патися. Так я вйобан забитий, ёпта. А що це нахуй? Блять. Е, деякі проблемки є. О, патрон. Блять, так тут ще підлутатись можна, їбать. Блять, опускаешься на? Нет. Не смей. Не смей. Не смей. Заебись. Як звідси в'їб... Єбот. Так, все, йдемо далі. Сука. Блядський манекен. Ёбаний в рот, що тут відбувається?
Ну, збережено профіль. А я ведь навіть не встиг вдарити. Що тут? Блять. А, блять, звідси надо взяти. Нет? Так, блять, а звідки надо йти? Ага. Бачу, блядь, їбуть. Підібрати. Так, я тебе поняв. Де блядський замок? О, там. Там, там, там. Ще патрони. Та блять. Підбирай патрони, вйобуй. Сука, дебіл. На, блять. Бокс. Сюди. Блять, ще капкан. Та ёб твою налево. Що за подъебка така? Вічно не підеш нікуди. Давай сюди. Оп. Я пробігла. Надо уйобувати звідси быстренько і ефективно. Ебать, що тут, блять? Біжи, сука. Біжи нахуй. Нахуй відбувається. Пиздец. Фрагмент. Молодежь.
Why was I led here?
Не в одного в тебе є таке запитання. У мене теж запитання таке ж саме, абсолютно. Що тут нахуй відбувається? Бля, якщо це подсолнухи, тут має бути і сіно. Ні? Давайте спалимо хуям цей дом. Було б прикольно. Блять, буде тут десь буде ключик. По-любому. Можна спалити? Ні, не можна. Шкода. А можна це спалити може. Ні, теж не можна. Давай, блять, там воно не горить. Та й механіка тут не дозволяється. Максимум. Добренько, давай відкроємо двері. Тут Лаура. Лаура, Лаура.
I know you're in here. I can hear you breathing.
Rich bastards think they can buy up all our land.
They need to be shown who really owns these parts.
Угу.
Hey, I think there's kids in there.
I didn't hear anything. What the?
Somebody open the door! Reuben! Reuben! You have to climb!
Shit. I better get out of here. There.
Угу. Давай. Пустимо. А, нажимати. Угу. Далі. Треба пустити якось цього. Так і да. Пам-парам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Залізти всередину, скоріше всього, стрельнути просто. Так і да. О, а я ж казав, хочу зжати. Бля, я ж казав, що я хочу спалити це діло і спалю. Бля, будто знав. Може бути щось всередині, ні? Горіло, да? Ніхуя. А тут? Навіть нічого не появилося, печально. Так, чітко це получило. Ну тепер давай вйобувати звідси. О. А ніхуя. Не вийшло так. О, ти чо, бос, блядь? Нахуй такой. Що з тобою робити? Де ця хуйня, щоб піднятися? Здох, тварь, да?
Полити. Дограй, курва. На. Підпалимо. Ти ж курва. На, получай. Ні, це все заєбісь, блядь, як звідси вибратись? Так само, блядь, як і перед цим. Я так розумію. Ну, походу на то. Походу так воно і є. На, блядь, получай. Блядь, в біса тут відбувається. Амбар все горить.
You must eat. You've got to keep your strength up.
My children.
О? Е, блядь, я ж тут був, ні? Закрито. Сюди виходить тільки. Так і да. Я, блядь, пішов. Другий вопрос, як це, блядь, вийти звідси? Ага, епізод дев'ять пройдено. Будемо дивитись. Щось там ще має бути по-любому. До речі, в мене питання. Хто дивився за всі частини, дивився, скільки я ключиків зібрав? І хто грав цю гру і знає, типу, де всі знаходяться всі ключики. Зараз спускаємось ми. Не знаю. Так от, напишіть в коментарях, хто шарить, скільки ключів я пропустив. Не знаю, скільки я зараз підібрав ключі, але, думаю, не менше двадцяти.
How many have you killed, Reuben?
Reuben? Does he mean Ruvik?
Numbers are irrelevant. They received as they themselves gave, and they served a higher purpose. They furthered my research.
This was not mere research. The things the papers say were done to those people, those traps.
These vermin, these microbes, they're mine to do with as I please.
But you are correct. This was not mere research. I'm close to perfection.
This is abhorrent.
This is my will.
Супер, давайте тепер обдивимось все. Включимо світ. Ми ті котята, блядь, сліпі. Хм. Так, тут я поняв, що знаходиться. Що тут? О, прикольно. Це собрати нам по-любому надо. Знаходиться де? Так, що де знаходиться? Давайте, блядь, нічого більше немає. Нічого там не бачу, ніяких ключиків, нічого подібного. Що за леска така? Це ми знакомі. Давай обезвредимо. Ти не підеш? Ні, не підеш, окей. Це класно. Хати. Розрушити. Блядь, серйозно. Хм. Ну це прикольно. Мені подобається лутатися. Мені так нравиться це. <laughs> Це я не можу підібрати поки. Також. Добре, йдемо далі. Давайте підемо зліва направо. Раз таке діло, давайте ще підемо направо. А, тут теж не можна. Цікаво. Так, точка. Так, ніяких немає тут більше ключ. Мій діло. Давайте комусь в башню зарядимо. Щоб не розслаблялись. <laughs> На. Ну не в башню, але також непогано. Супер. Парам, парам. <gasps> Блять! <coughs> Блять, що це було нахуй? Я мав на увазі комусь зарядимо, не мені. <laughs> Єбать. Прикольно. Зовсім неочікувано вийшло. Але окей, пусть буде і так. Все, обезвредимо. Лишнім явно не буде.
Shit, better find cover.
Хуйня щас піде, да? А, так я перший мав бути. Єсть. Зібрати. Палювати вже не будемо. Давайте обезврежемо. Обезвредимо. Це діло. Так, тут вже не буде воно роботи, по ідеї ж, да? Пилка, нахрена вона надо? Блять. На, блять. Що це було? Так, що ти принесла? двісті. Блять, та ну на. Наверху десь. Рано ще. О. Ще плюс двісті. Так, а як, як це все діло зупинити? Давайте, блять, поліземо наверх, що ж. Що робити? Нічого не робити. Має бути щось. Мене бачить зараз. Так, це все підняли. Патронів у нас вдосталь. Блять! Та ну нахуй. Чого мене лякаєш? Патрони підібрати сходу. Баум. Ти з пістолем? Не знаю. Але тут нічого немає. Брати, обезвредити. І знайти якийсь спосіб відключити то лезвие. Можна якось так, ні? Що там? Це вийде зробити. Акумулятор. Цікаво. Плюс п'ятсот ще. Тоже хорошо. Щось було, ні? А, бутилка якась. Не потріб. Це не потріб. Давайте вертаємось, що ж. Дивимось. Де нам треба йти. А, блядь, так це по мені щас буде. Ні, тоді не прикольно. Бутилка, блядь, нахер.
Супер. Блять. Та ти ёб твою нахуй. Брате, спалити. Щас мене ще спалить. Та ёб твою налево. Давай. Там ще тип дохуя лютий. Саме головне, він вміє, блядь, попадати. В натурі вміє попадати. Та ёб твою налево. Тут ж нічого немає, да? А, не попав. Блять! Сука. Підори. Нормально так получається. Звідки він так, блядь, палить? Метко ще. Зараз в мене є винтовочка, я, блядь, його ще сниму. На. Получив маслину в башку. Башню. То ж би і воно. Нет, мимо. На. У нас тут більше немає ніяких снайперів. І десь там. Окей. Раз таке діло, тоді погнали. У нас там якийсь є. Да, супер. Урон від падіння у нас відсутній. Та хуйня ж. Опа. Воно до того не горіло червоним, слухай. І зараз. Оп. Зарядимо. Так, тут нічого ж там немає. Сука, підар, блядь. Ну хто так нахуй робить? Доніо Педріто. Сумка. На, башня полетіла. Блядь, мимо. Так само, як і в попередній раз промазав. На, в башню пролетіло, супер. Йдемо. Де там ті двері? От вони. Ну я не очікував такої підстави, що, блядь, тип суїцидник в натурі.
От. Реально. Давай, один раз боїться. А, пригнулась. Ха-ха. Блять! Було близько. Піздець, як близько було. Так, ну вже й обезвреджувати немає що. Погнали. Давай тепер сюди. Потрошки. Подстава, подстав, в натурі. Ага. Ж, блять, на получив башню. <laughs> Так, а зачем я підпалю, если я награду вже получив? Некоторого рода. На. На. Блять, він з... А він з... Е... пістолем. На, блять. Підібрати. А, понял. Плюс три сотні. Дробовичок. А сто нічого я не получив награду ще. Давайте спамимо обоїх. Так, а чо? А чо, де награда? А, блять, це я бутилку підняти мав. Було близько. Ще б трошки і все, приїхали. Так. Чотири ящика. Супер. Я надіявся, звичайно, ключик якийсь побачити. Це вигодно було би. Що стріляє? Це акумулятор. Цікава річ. Ну це ж не все. Забратися на другий поверх, до речі. Немає такого проходу. Блять. Близько. Я лучше. Не зараз! Ну блять! Відхилився, називається. Так, блядь. Головне не наткнутися ні на якого дебіла. А то буде дорога в один путь. Бачиш? Так, дверцята зачинено. Блять, буду десь ключик є. Чуйка на ключики мене щас не підведе. По-любому щось. Фрагментик. Це не ключик, але теж заш... О. Ага. Це все.
What the?
Та нахуй.
Та спускатися. Продовження цієї серії ти побачиш в наступній серії. Логічно. Тому підписуйся на канал, щоб вийшла якомога швидше наступна серія. Та дякую тобі ще раз за перегляд цього відео. Побачимось в наступних серіях. Пока.